Поговоримо про шкалу Хаммерсміт або Хайн. Це детальний комплексний інструмент, який використовується для глибокої неврологічної оцінки немовлят від народження до 2 років. Оцінка за шкалою Хаммерсміт складається з 34 пунктів, об'єднаних у 5 основних секцій: постура, рухливість, тонус, рефлекси та поведінкові реакції. Під час оцінки лікар уважно спостерігає, як дитина реагує на дотики та зміни положення тіла. Перевіряються рефлекс Моро, розкидання рук у відповідь на різкий звук або рух, тонус шиї, хапальний рефлекс, пошуковий і смоктальний рефлекси, а також реакція на підтримку у вертикальному положенні. Ці тести допомагають зрозуміти, наскільки правильно працюють нервові зв'язки між мозком, м'язами та сенсорними системами. Лікар оцінює кожен пункт за шкалою від 0 до 3. Загальна сума може досягати 78 балів. Високий бал, понад 60-70, зазвичай свідчить про нормальний розвиток. Низький бал, менше 40. Це серйозний сигнал, який вказує на високий ризик неврологічних порушень, включаючи церебральний параліч. Якщо ми бачимо низький бал Хайн у віці 3-4 місяців скоригованого віку, ми можемо негайно спрямувати дитину до надавачів послуги раннього втручання, що значно підвищує шанси дитини на повноцінний розвиток. При проходженні оцінки Хайн завдання батьків – забезпечити спокій і комфорт. Немовля має бути нагодованим, невтомленим і перебувати у стані бадьорості. Спокійні умови допомагають лікарю отримати найточніший результат. Цей тест допомагає нашій команді фахівців побачити, чи потрібна дитині додаткова підтримка або реабілітація, і не пропустити найцінніше – час, коли допомога буде найефективнішою.